Банани у супермаркеті не новина, а от банани, які ростуть поруч із садовими рослинами на подвір'ї одного бродівчанина, це вже цікаво. Сьогодні ми розповімо вам історію чоловіка, який узяв і створив собі тропіки. Не на Гаваях, не в Африці, а просто тут, за парканом звичайної вулиці. Бродівчан Дмитро Бицик – людина, яка не боїться експериментів, особливо що стосується різних видів садових рослин. Розповідає, близько десяти років тому він отримав маленький саджанець банана. Тоді не було гарантій, що він дасть плоди, але було головне – цікавість і терпіння. А цьогоріч праця садівника дала результат. На рослині з'явилися перші зовсім крихітні банани. Пан Дмитро зізнається, що здивований тим, що банан може плодоносити у наших кліматичних умовах. Рослина, вочевидь, вдячна своєму господарю за турботу, адже щороку на зиму бананове дерево викопують і переносять у гараж, де він перечікує холоди, а потім повертають в те саме місце – своєрідний тропічний куточок у саду, біля якого вже кружляють бджоли. Здається, вони не проти долучитися до дегустації. Хто зна, може скоро замість липового чи гречаного у наших краях з'явиться і банановий мед. Та бананове дерево не єдина екзотична рослина, вирощена паном Дмитром у своєму розкішному саду. Серед традиційних яблунь і груш росте й алоє, а на деревах просто між гіллям висять музичні інструменти. Тут кожен куточок сповнений несподіванок, а за кожним кущем маленька історія. Бо сам господар – людина з фантазією, натхненням і любов'ю до всього незвичного. А чи знали ви, що банан з ботанічної точки зору насправді не фрукт, а ягода? Рослина, на якій він росте, не є деревом, а просто гігантською травою. Найчастіше банани вирощують в Індії, Китаї та Бразилії. Броди не Китай, та банан тут тепер таки росте. І, як виявилось, плодоносить. Значить, усе можливо. А поки ми з цікавістю чекаємо першого врожаю, до цього саду вже, напевно, поспішають найбільші поціновувачі бананів – мавпи, які точно не оминуть можливості поласувати екзотикою, що виросла під українським сонцем. З вами була Дарина Малецька, спеціально для Т Р К Броди. До зустрічі!